Андрій Шульга, Юрій Ворушило, Кирило Сувалов, Олександр Бірюк, Олександр Семеряга, Тарас Кислий, Артемій Семенюк, Олексій Москаленко, Владислав Войченко. На подвір'ї 130-ї гімназії лунають 9 прізвищ, на фасаді 9 портретів. Ці мужні чоловіки – випускники навчального закладу, герої, які віддали життя за батьківщину.
Якщо вам кажуть, що час лікує, ні. Ні, він не лікує. З цим живеш. Просто живеш. Далі живеш. Навіть не в пам'ять, а ти просто обязан жити. Тому що тебе захищали, і ти обязан жити за два життя. Піднімати доньку, онуку, любити, давати ту любов. І ще я онуки казала, її тато працює ангелом. Тобто, мені кажеться, вони всі ангели.
Вшанувати пам'ять мужніх воїнів прийшли їхні рідні та близькі, поряд вчителі та учні. Для декого цей день особливий та дуже особистий.
На стіні пошани є прізвище і ім'я Шульга Андрій, це тато мого учня. Я знаю, що Андрій пишається своєю дитиною, а Матвій є татовою гордістю. Ми говоримо про скорботні важкі моменти, ми розмовляємо з дітьми, ми плекаємо в них шану, повагу і розуміння, якою цінністю даються сьогоднішні дні. Важкі, складні, але все одно надзвичайно цінні, тому що вони дорівнюють тому подвигу, який роблять наші воїни ЗСУ по той бік.
Педагоги запевняють, навчатимуть дітей на прикладі сучасних героїв, чоловіків, які у складний для країни час без вагань стали на її захист.
Пам'ятні дошки, які сьогодні ми відкрили, вони будуть нагадувати нашим діткам, які зараз навчаються в школі, про подвиг і про хлопців, які загинули, захищаючи мирне небо над нашою гімназією і захищали можливість нашим діткам зараз навчатися в школі.
Наш славний мікрорайон, який має таку символічну назву Східний. І хочу, щоб над цим нашим мікрорайоном, над нашим містом і над нашою Україною піднявся прапор перемоги. Вічна слава героям і слава Україні!
Олег Ендрексон, Олексій Васильченко. Цей день.